Служба безпеки України викрила у Дніпрі волонтерів, які незаконно отримали та реалізовували іноземну та вітчизняну гуманітарну допомогу на мільйони гривень. Про це повідомляє прес-служба СБУ у Дніпропетровській області. Волонтери одного з благодійних фондів отримували гуманітарну допомогу з країн ЄС. Залучалися до благодійності українські виробники. На них писалися листи з проханням надати допомогу власною продукцією для потреб Збройних сил України та територіальної оборони. Учасники схеми отримували гумдопомогу і доставляли її на орендовані ними склади. Реалізація гуманітарних вантажів здійснювалася через торгівельні точки та оптові бази Дніпропетровщини, йдеться у повідомленні. Незаконна оборудка працювала з початку війни. Ділки реалізовували весь спектр гумдопомоги – консерви, заморожену курятину, антисептики тощо. СБУ задокументувала продаж партії гуманітарної допомоги на суму близько 850 тисяч гривень. Під час санкціонованих обшуків в орендованих зловмисниками складських приміщеннях вилучили гуманітарної продукції на декілька мільйонів гривень, документацію діяльності благодійного фонду, товаротранспортні накладні, акти прийому передачі, листи подяки, а також автоматичну зброю іноземного виробництва з боєприпасами, готівку в різних валютах на майже 2 мільйони в гривневому еквіваленті. Псевдоволонтерів затримали, повідомили про підозру. Зараз фігурантам справи обирають запобіжний захід та накладуть арешт на майно. Псевдоволонтерам загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дніпропетровщина – гуманітарний хаб, куди люди переїжджають з областей, де точаться бойові дії. Але внаслідок масованих обстрілів деяких районів Дніпропетровської області є переміщення і в межах регіону.
Дніпропетровська область не може вмістити більше, ніж є станом на зараз. Так, це майже 300 тисяч людей, і нам навпаки її треба розвантажити. Розвантажити для нових, які прийдуть у тимчасові центри, які тут теж будуть організовані, і ці місця, які зараз є, формуються саме для тимчасових центрів. Дніпропетровська область буде тим хабом тимчасово переміщених осіб, куди вони приїхали, отримали все необхідне, отримали довідку ВПО, перебули певних декілька днів і поїхали далі.
Понад 500 тисяч адмінпослуг надали ЦНАП Дніпропетровської області з початку війни. У переліку найпопулярніших лишаються оформлення пільг та субсидії, статусу переселенців та держдопомоги для ВПО. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. В області працює 160 точок доступу до державних сервісів. У кожній в середньому надають понад 180 адмінпослуг, розказав заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Зокрема, у ЦНАПах реєструють пошкоджене через бойові дії майно, а ще й приймають заяви на компенсацію витрат на комуналку для тих, хто безкоштовно прихистив переселенців.
2 кілограма м'яса птиці на одну особу можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які зареєструвались у Павлограді після 24 лютого. Зареєструватись до 24 серпня можна за посиланням, яке вказано у відповідній статті на сайті Pavlograd.dp.ua. Щотижня 300 осіб зможуть отримати допомогу. При собі необхідно мати паспорт, свідоцтво про народження дітей, ідентифікаційний код, довідку ВПО. М'ясо видаватимуть у Павлоградському міському територіальному центрі за адресою: місто Павлоград, вулиця Робоча, 136.
23 учня з Павлоградщини отримали найвищий бал національного мультипредметного тесту, повідомляє Павлоградська райдержадміністрація. Так, випускники отримали щонайменше по одному 200-бальному результату. У Павлограді найвищий бал отримали учні міського ліцею, ліцею номер 5, 15, 17 та 19. Навчальний рік в Україні розпочнеться традиційно в День знань 1 вересня і триватиме до 30 червня 2023 року. Про це заявив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет під час селекторної наради щодо готовності навчальних закладів до нового навчального року в умовах воєнного стану, повідомляє прес-служба міністерства. За словами міністра, наступний навчальний рік може зайняти більше або менше 175 днів. Навчальний заклад самостійно визначатиме тривалість і структуру навчального року. Також тривалість навчального тижня 5 чи 6 днів занять та відпочинку визначатиме педагогічна рада кожного навчального закладу. Навчальні заклади Павлограда готують до початку опалювального сезону, повідомила під час апаратної наради начальниця відділу освіти Ірина Дем'яненко.
Ми вже зробили майже в усіх закладах повірку термометрів, манометрів. Це ми зробили вже повністю. Зробили вимірювання опору заземлення, перевірку технічного обладнання. Продовжуємо поточні ремонти там, де виникають у нас такі ситуації аварійні, якщо можна так сказати. Теплопостачання мережу ремонтуємо, води, каналізування. Вже підписали 6 закладів на 100%, вже підписані паспорти готовності, а 31 паспорт ми відвезли вже в Держенергонагляд, вже в теплосітях були, вже підписали все, подивилися в Держенергонагляді і сподіваюся, на цьому тижні ми їх заберемо.
На перехресті вулиць Полтавська та Соборна запрацювали світлофори. Нагадаємо, їх відключили з початку повномасштабного вторгнення армії РФ на терени України. Світлофори працюватимуть у тестовому режимі, повідомили під час апаратної наради у виконкомі. Пішоходи таке рішення підтримали.
Здесь машины не всегда пропускают пешеходов. А вот даже сегодня светофор работал, одна тут так пролетела, чуть женщину не сбили вот тут на переходе. Обязательно, светофор обязательно должны работать.
Не останавливались машины, пока перейдешь, нормальный найдется водитель, тогда останавливаются.
Уряд спрямовує 1,5 мільярда гривень на підтримку українських фермерів. Проект фінансується за підтримки Європейського Союзу.
Максимальна бюджетна дотація для власників сільгоспугідь буде складати 372 тисячі гривень. Максимальна дотація для одного підприємства на отримання кормів 530 тисяч гривень. Тобто ми продовжуємо політику підтримки малих та середніх фермерів.
Також для підтримки агровиробників запустили онлайн-платформу «Державний аграрний реєстр».
За 3 дні зареєструвалось 1500 фермерів. Державний аграрний реєстр – це дія для аграріїв. Платформа, де представлено прозорий та зрозумілий розподіл усіх видів підтримки для українських фермерів. Агровиробники, зареєстровані в реєстрі, зможуть подати заявку на отримання державних субсидій, цільових субсидійованих кредитних програм, а також позик і технічної допомоги від ЄС та інших міжнародних донорів.
Павлоградське пологове відділення при першій міській лікарні, попри повномасштабну війну РФ проти України, продовжує працювати цілодобово, виконуючи надважливу функцію приймання пологів у жінок. 12 серпня у медзакладі народилася дівчинка Вікторія, яку зареєстрували у журналі новонароджених під номером 700. Загалом за цей рік у закладі народилося вже 716 малюків.
У нас на сьогоднішній день прийшло 716 пологів. Ну, тобто за 100 пологів на місяць це для нас сьогодні достатньо гарна цифра. Якщо говорити, хтось мене запитував, чи це за рахунок тимчасово переміщених осіб, ну я б не сказала, у нас пологів у тимчасово переміщених осіб 106, тобто це 5% від загальної кількості. На сьогоднішній день сказати, війна, це не значить, що в нас все рухнуло. Ні. Сьогодні, навпаки, треба програмувати. Сьогодні, саме сьогодні народжується наше завтра.
Анна народила у Павлоградському пологовому відділенні вже третю дитину, на цей раз хлопчика на ім'я Захар.
На самом деле остались только хорошие впечатления, потому что роды были не самые простые. И я благодарна каждому человеку, который приложил усилия. Хотели, планировали, как бы, чтобы были папа, чтобы был на родах. Была со мной моя мама, и я ни разу не пожалела о том, что муж не увидел то, чего не следовало бы ему видеть. Я благодарна каждому сотруднику роддома за жизнь своего ребенка и за свою жизнь.
Серед 716 малят є й діти, батьки яких приїхали до міста з тимчасово окупованих територій. Павлоградське пологове відділення приймає усіх вагітних. 15% від загальної кількості пологів, які пройшли у закладі, припадають на жінок, які вимушено покинули домівки через війну. Їх консультують як планово, так і в термінових випадках.
Швидка допомога в нас налаштована, в них є все обладнання, всі розхідні матеріали для того, щоб навички, для того, щоб прийняти пологи В швидкій допомозі. Це для нас не є катастрофа або чимось таким, що це щось надзвичайне. Ті, хто приїхали до нас, живуть в Павлограді, вони у нас спостерігаються, народжують. Ми не ділимо їх на тимчасово чи наші, чи з Одеси, чи хтось там приїхав з Харкова. Ні, ми всіх приймаємо так, як це наш обов'язок.
Сергій Звягельський, Єгор Митник, новини ПТРК.